Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». Дуже багато людей, які називають себе віруючими, зізнаються, що вдаються до молитви в рідкісних випадках. У мене дуже мало для цього часу, кажуть вони. Наше життя виглядає саме так. Часу у нас немає. Розповідають про одного фермера, який, вставши вельми рано, вирішив зорати своє поле. Спершу потрібно було змастити трактор, але мастила не виявилося, тому довелося йти на тракторну бригаду. Дорогою він зауважив, що худоба ще не нагодована, і, прямуючи до стодоли за сіном, він наткнувся на мішки з картоплею і побачив, що вона занадто сильно проросла. Він вирішив зайнятися картоплею, але, проходячи повз дрова, згадав, що дружина просила принести дров для печі. Так бідолаха і не виїхав в поле. Отже, бути просто зайнятим – це ще не все. Життя потрібно організувати у відповідності з тим, що для нас справді важливо. В іншому випадку ми ризикуємо впродовж всього дня не знайти ні хвилини для відпочинку і в той же час нічого не зробити. Але як визначити найважливіші справи? Уявіть, що перед вами висить велика картина. Відступіть від неї і подивіться, як вона виглядає повністю. На чому ваші очі зосереджують увагу в першу чергу? Що розраховане на більш тривале сприйняття? Багато хто згоден з тим, що здорова сім'я для нас є важливішим, ніж багатство, кар'єра і все одно. Ми з головою погружаємося в роботу, забуваючи і про здоров'я, і про сім'ю. Спілкування з Богом допомагає зосередити увагу на пріоритетах. Якщо кожного ранку, перш ніж зайнятися справами, ми будемо молитися, це допоможе правильно організувати новий день. Повірте, час, витрачений на молитву, не витрачений надаремно. Великий реформатор Мартін Лютер здійснив у своєму житті багато добрих справ. Плоди його праці видно й сьогодні. У чому ж секрет його успіху? Все ж в тому ж, у нього завжди знаходився час для молитви. Одного разу, зайнятий важливою діяльністю, він вигукнув: «Сьогодні мені потрібно зробити так багато, тому перші кілька годин нового дня я повинен провести в молитві». Звертаючись до своїх апостолів, Ісус Христос сказав: Тож пильнуйте і кожного часу моліться. Молитва – це наша розмова з Богом. Нехай ваша молитва буде простою. Відкрийте своє серце Богові і розкажіть Йому про все те, що ви думаєте і що б ви хотіли зробити сьогодні. Помолимось. Дорогий Господь, розпочинаючи новий день, ми виходимо на зв'язок з Тобою, і перед обличчям Твоїм ми ставимо всі наші справи. Ти, Господи, знаєш, що ми хочемо зробити сьогодні. Просимо Тебе, будь з нами, благослови нас і оберігай нас на дорогах наших. Благослови наших телеглядачів, всіх нас, дітей наших, сім'ї наші, і будь прославлений у всьому. Амінь. Сьогодні в своєму загруженому робочому графіку обов'язково знайдіть час для розмови з Богом. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!